Всім привіт, з вами є Славутич. Де Славутич? Новий учасник Ярик Б і. Я не знаю, що видно, Сагер ВВВ жорсткий. Йдемо на рибалку. Уф. Сини. Взяв задок, Ярик одна вудка, підсак На коропа.
Підсак на коропа.
Дві вудки в мене, дві вудки, які я починив. Кстати, ну, одну я дочиню, тут осталось два кольця зробити. Я кольця роблю на мідь з ниткою. Стільчик в мене, стільчик Славутича. А, також без стільця йде, ну ладно.
Ладно.
Зараз перейдемо через подвір'я людей в берег, наше секретне місце в кущах. Йдемо сьогодні ми на Ярик?
На коропа.
На коропа. І на карася. Все. Покажемо, коли вже будемо в березі. Йдемо через город в берег людей. Так, ну це берег не людей, город людей.
Ми сьогодні хочемо ловити на картошку, черв'як і горох.
Да. Картошку, черв'як і горох. Все дуже, дуже продумано, дуже чітко. Я зробив дві вудки, ну як, не, я вам показував вже. Це наш новий учасник Ярик Б. Ви всі його.
Вудка!
По факту. Він трохи запізнився, але сьогодні побачите його скіл рибалки. Уф. Ось це легендарний берег, там кущі, яких ми будемо рибалити. Жорсткий.
Вот місце вже почти.
Да, ми вже в березі. Осталось піти через кущі, ну і трохи людської сої, але ми сильно не толочимо, так що люди хай не обіжаються на нас, не бігають за нами з вилами, тому що ми йдемо з краю і не треба наговарювати на нас.
Пропустила. Пауком идем, как в тот раз. Кстати, я знаешь,
Хащі. Ось так і ходять настоящі рибаки, які охотяться за дикими карпами.
Чисто це за нами.
Знаю.
Ну, таких карпів немає.
Немає, але я жорстко за них, друзі. По дереву паркур. Ух. Так. Так. Ось, друзі, місця. Ось тут можна сісти, в принципі. Так, друзі, ось.
Вже вставляємо рогачі.
Так, ось сідаємо рогачі. Ярик, що далі? Да, там десь.
Ось я достаю на коропа вудку.
Так, ну все, розкладаємося поки що.
Потім далі покажемо, що вони надівають на які наживки.
Да. Так, друзі.
Ні, просто позичу. Наші общі, Ярик, треба питати.
Друзі, ножик, картошка з горохом.
Пуста банка раз, пуста пачка два, пуста банка три, черв'яки три, пусті банки спрею 4, пусті стаканчики.
Запута вудочка 3.
Конопелька для активатора кльову раз, кормушку треба сполоснути три, прищепка і мокре відро, яке треба випити.
Прикормка.
Прикормка. Ох, друзі, бачите, яка ароматна прикормочка, друзі. Це сьогодні наш короп по-любому. Не жалій прикормки.
Да, тут кукуруза з цим. З карамеллю.
Да, кукуруза з карамелю. Знаєте, як це смачно. Я ж бачу тут пшеницю.
Да, і ще пшениця добавлена, варена. І з чесником.
Ой-ой-ой, як запахло. Ви почули цей аромат через камеру.
Це положимо сюди, може потім пригодиться нам.
Да.
Так. Я предлагаю, можна і таке тісто. Може, і короп на коноплю клюне. Або може і сюди додати.
Не знаю. Давай, лучше сюда добавить.
Давай трохи сюди і трохи замішаємо.
Плітки більше клюнули, ніж короп.
Давай. И я, кстати, есть стаканчик, чтобы замешать.
Хорошо тоді.
Так, уф.
Цього хватить і того замішаємо.
Славутич. Так.
Можна взяти цієї штуки.
Ярик, есть.
Може, толстолоб, кстати, клюнути.
У нас то столу, а, ні, є більше.
Тут є маленький, тут немає глибини для великого.
Ну да.
Але Сагір тут ми зловили маленького.
Маленький.
Але тут немає глибини для великого.
Угу.
Чуваки, короп є. Там, де якраз я вчора прикормив. Значить, рибочка стала на прикорм, друзі, значить, будемо сьогодні тягати.
Не факт.
Не факт, да, не факт. Але, пацани, є один фактор.
Попробуємо замішати.
Сьогодні був дощ. Чи колись там був.
Бафа.
О, може потім знімемо ще, як по гриби ходимо.
У мене був дощ.
Он цей канал?
Рідко. Так.
Да, що, Сагір, рибалка теж.
Ну, рибалка, типа, і плюс на гриби ходимо раз.
Коротше, якщо хочете, щоб ми пішли на гриби, пишіть в коментарях і ставте 15 лайків, і ми знімаємо, як ідемо по гриби. Лайки.
Сразу прям.
Да. Славутич. Наживляєшся?
Да.
Що перше на вашому гачку буде?
М?
На першому гачку що буде?
Черв'як.
Черв'як? Оф.
Тільки зараз вузол не в'яжу. Один.
Може, я вас трохи черв'яки візьму, щоб постійно не бігати. От сипеш мені баночку цю трохи.
Ок.
Опс. Цю штуку замішали.
Отсипаємо Ярику черв'яків, цю штуку замішали.
Замішали, ще трохи прикормки замішати треба.
Друзі, накопали з хлопцем черв'яків, ми накопали так, знаєте. Нормально.
Тепер давай прикормку будемо замішувати. Дивись. Знімай.
Зараз замішаємо прикормку. Жди. Все, на тобі черв'яків.
Та ти... А, да, нормально, мені показалось.
Нормально, чувак. Ой-ой-ой, це саме красивіше.
Ти води добав хоч то трохи?
Так от там уже трохи вода була.
А.
Вона полусуха, попробуй її. Вона напівсуха.
О, хорошо. Так.
Да води навіть і не треба.
Ярик, набери відро, все відро води, щоб руки мити будемо. Там.
Точно, зараз прийду. Ой, дивіться, тут одна штука для садка буде. Все, я теж піду замішуватись.
Так, кнопочка розкладання. Чик, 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 чик. Поміняв катушку. Ой. Момент такий у нас буває. Дуже легендарна вудочка. Сьогодні на. Та зараз вам покажу, який тут крутий гачок. Та гілякать. Вітер. Гачок ось такий, зігнутий, все жорсткий. Все, зараз дивіться, яка тут глибина. Якщо не вітер. Так і сюди будемо. Я надіну сюди картошку, або я навіть закину його отуда. Ну так, давай. Отак от. Там, давай, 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 січи.
Це нормально.
Ти пізно підсік. Воно вже 2 секунди було, ти підсік пізно.
Я просто.
Друзі, Славутич чисто пізно підсік і. Але там так гарно було, друзі.
Ну, без прикормки пока що.
Да. Закидай. Тільки дивись, що ти закинь на дерево, яке вчора.
<laughs> А ти закинув і достав?
Да.
Хорошо.
Отак. Все, він закинувся, я буду наждати картошку і закидати теж. Закидаємо. Я багато леска відпустив, це по факту. Грузик по факту хоч буде. Все, там і перша вудка буде стояти. Так, це сюди. І розкладаю свій саморобний стілець. Трохи забув систему. Ладно.
Понятно.
Щось тут трохи. Ага, <laughs> буває.
Що, щось клювало ще?
Да, у мене.
Понятно.
У нього.
Ну, я пізно підсік.
І дуже, дуже, дуже зручно. На рибалки такі, там, де є рівний берег, а не на баму. Дуже зручно сідати, я вам скажу. І зразу можна.
Точніше, де мене фідер ловили перше відео.
Да. І зразу можна розкладати другу мою вудку.
І Славутич достав першу рибу. Що у нас? Окушок?
Не, плитка.
Плітка, покажи.
У нас мала. Ну ладно, забираем, может, в конце рыбалки отпустим.
Ну що? Да.
Я давай закидать.
Ну, конце рибалка вже буде дохла, це всім відомо.
Потому что... Не, амур-то нет, она не сильно зацепилась.
Становись.
А, она за жабры зацепилась, дивись.
Сад. Да. Кидаємо її в садок.
Все, у меня зараз. Садок вот там.
Садок вон там, да. Футболчик. Пацаны похожи на качков. Ой, мальчиков забити. Діло. Я закинув сюди вудки, схожу закинув.
Может, ты закинешь, мне не поможешь закинуть, тип, реально.
Типу, все твої палка для садка, на.
Да сахир, у меня рук є на рибу, тип.
Ось вона тут клює. Якась сралька клюнула. Тільки черв'яка стянула і все.
Сир, мене клює, мене клює.
Чувак. Чувак, треба. Давай, тікай. Тепер йдемо на місце, моє місце, але зараз на ньому Ярик сидить.
Хочеш, можемо потім поміняти.
Я на цьому місці вже знімав відео колись сам.
Понятно.
Я його потім на канал виставлю теж.
Я на картошку закину поки що. Потім, може, поміняємося всередині або в кінці рибалки.
Закинув на картошку.
Можна буде попробувати.
От он наші поплавки.
Славутича тільки клює? Чи в тебе теж?
Да. У мене теж клює.
Понятно.
Ярик, сильно близько ти відро поставив. Посередині.
Ну,
Це, друзі, відро, щоб мити руки. А тут тобі близько, а нам ще треба пекти і пекти.
так прикормку теж на центр положи.
Ярик, прикормка то не важно, як руки мити.
Тоже важно прикормку, прикормку.
Не наглій, Ярик. Славутича, перша рік, перший карась. Я не зняв покльовку, вибачайте, друзі. Я не зняв покльовку, вибачайте. Да.
Доставай, доставай, доставай.
Друзі, підсак. Єсть, він, друзі, підсаку.
Так. Ты, блин, Сахир, аккуратно, у меня за удочка.
Сорі, сорі, сорі.
На черв'яка?
Головне, що риба є.
Да.
Поки ну, що
Друзі, перша риба, і це вже, ну, непогано, це карась, друзі. Я так покльовка була гарна, я просто перестав знімати, якраз пішов клювати далі, друзі.
Класно.
Ой, а, хорошо.
Такий гарненький, ну, нормальний.
Нормально.
Нормальний, гарний. Ще більше.
Только теперь распутывать не надо здорово.
Ну, звісно, извиняй, я
Давайте наступний
Держи.
підсаку достав.
раз попробуємо на свинарник чи ще кудись.
Мы ходили туда.
Ми ходили, але відео не зняли, друзі. Ось такий гарненький, гарненький, друзі.
Ну что там рыбы нормально було.
Друзі, його в садок.
Ні, там де ми сиділи з Дімою тоді.
Ходили.
Туди? Ну, ще попробуємо.
І його в садочок, друзі. Пішов. Сход. А, риба є, друзі.
Риба є, риба є.
Риба є всі.
Забираем ее, а потом отпустим.
Плітку зараз збираємо завжди.
А не, не забираем ее. Забираем, но не отпустим, дивіться.
Але дивіться, як вона взяла. Прям під ці.
Вона взяла за жабри.
Угу. Її в садок.
Ладно, я ее отпустила, она ушла.
Понятно.
Ну, надеюсь, она выжила.
Надіюсь.
Что она так жестко заглотнула.
Друзі, Знаю.
Мне скоро потекать надо.
Подивись за моїми поплавками. Так, що Ярика бик клює.
Пусто.
Пусто? Ноль покльовок даже?
Ноль покльовок даже.
Тож може місце змінив, сюди закинь.
Я туди прикормив, ти тут трохи.
О, понятно, жорсткий, жорсткий. Ой, щось не так. Та даунська камера. Тако.
Ні, там ваші ж якісь покльовки є?
Конечно, є.
Смотри,
Есть риба в Славутича.
И опять плитка.
І опять плітка. Але тим часом тільки що клювали і в мене.
И опять так само зацепилась. Что они так зацепляются?
За зябра?
Да.
Уф.
Ух, я.
Що там?
Окушок.
Окунчика зловив. Я якраз опять тільки виключив, і зразу починається покльовка. Це ми так злить? Що ти ждеш, ждеш, знімаєш, все. Виключаю.
Тебе.
В мене? Друзі, в мене.
Меня запутало немного. Загир.
Садок? Понял.
Держи, потому что бачишь, меня что случилось пока.
Так, вам зараз телефон не вкинути в воду і все. Так, друзі. Ой, есть.
Ну,
Ну, як мінімум, у нас вже є риба. Є риба, є відео, все прикольно.
И вже карась, это вже хорошо.
Да. І так, вже навіть Ярик зловив рибу, а я ще нічого не піймав. Друзі, ви це розумієте, я риби новачок, спіймав рибу, а я вже третє відео знімаюся, і я ще нічого не піймав. Ви можете це повірити? Уловчик, ось така пліточка. Її в садок. Уф.
Окей, йду сюди.
Славутич мене клює, в мене клює. Клювало. Якщо що, мене підсікай, поки я Ярку рибу положу. А!
Яка рибка? Ну, конечно, не карась, но тоже хороший.
Я взагалі нічого не зловив.
Ну, факт, ти що зловиш, ти?
Ніфіга я не зловив. Славутич я ще не встиг від садка одійти, в нього вже клювака.
Сорва.
Риба.
А риба є.
Славутич сьогодні тягає. І плітка. І йди сам її сюди клади, ті, що вже згадав.
Та я знаю, положить.
Так, а в мене щось клювак немає.
Я залазю сюда. О, попал.
Ось Славутич зловив окуня. Покажи окуня. Хорошого такого окуня.
Заглотнул сильно, отпускать не будем уже его.
Пацак. Да, він заглотнув дуже сильно. Все, Сагір сидить.
Лучше не показывать, там кровь будет.
Держи. Там зрелище для слабонервных крові, да?
Оп. Поняв. Клює в мене.
Нормально, пошло, ладно, пошло. Сорвался. Что-то хорошее.
Славутича зрив.
Пам.
Щось хороше Славутича зірвалося, а в мене поки що починає клювати. Нормально така, друзі, друзі.
В общем, у Сагира плитка.
Моя перша риба сьогодні. І знімай нормально. Інвалід. Ось така. Ось така. Садок їй, коротше. Плітку. Друзі, Славутич.
Коротше, друзі, Славутич зачепився, як вчора.
Такий самий зацеп. І переверни камеру. Як вчора я. Переверни.
А я мать, давай щас.
А він так всегда в
Можна і так.
Извиняй, Славутич, извиняй.
Ну все, моя рыба не будет.
Просто я не точно попав і все. Ярик, ти нас там спортсмен, от баскетбол гарно попадав в кольцо в школі.
Ні, не попадаю я в кольцо в школі.
Ти з Матвієм саме лучший з нас трохи попадав. Так що Ярик, що за?
Та я не знаю, що тут робити.
Извиняйте, но я не такой. Вчора я собі зняв, а став
Щас попробую.
А рыба придет по факту, да?
Та прийдь вона.
По факту, да.
І хоряху не привикла до такого всього.
На, знімай.
По факту.
Треба другу палку якусь. Нормально, що взяти.
Ми ближче куди можна прийти.
У мене є ідея, в мене ідея. Дайте довгу, довгу. Ярик.
Спасаємо поплавок Славутича.
Крючок.
І крючок.
Я тут еле баланс тримаю на цьому дереві.
Поплавок он не... Дальше бы она сломалась.
Да?
Там узелок что Сагирия.
Сейчас не писать. Довшу палку можеш принести, Ярик?
Да.
І, друзі,
Ну, можешь сбить его, тип.
Ні.
Давай я попробую.
Де?
Ну, ты можешь попасть подальше, ну, блин.
Давай я попробую.
То натягніть ту цю, я воротар вдарив.
Давай я попробую. Попробую вдарити знизу до верху по палці.
Понял.
Все.
Есть? Обірвав?
Нахер отломал.
Обірвав?
Да.
Пиздец.
Так ти палку вдірвав.
Я сказал лес.
Там гачок висить.
А я мать.
Фу.
Блядь. Да, так.
Блядь, что за
Короче, Ярик.
Червяки выпали, блядь.
Блядь, ну це акуратніше ходіть, заїбали. Да, вони. Ви. Ярик переміщається до нас. Бо всі чотирьох, вже мінус одна вудка Славутича. Ну я там трохи неакуратно по лісі попав, ну ладно. А все одно мертвий зацеп, я б гіляку не поламав би ніяк. Хай радується, хоча, щоб обірвали хоча б. Це по факту.
Угу.
Так, ну, а я на дві вудки естественно.
Да, я должен радоваться, что я сам мог сделать.
По факту. Я типу міг, щоб не напрягався з обривом. <laughs> Стрілець дебіл. Короче, все. Ярик прийшов до нас. Настоящий. Ну я не буду так казати, ладно.
Сігма.
Сігма бой. Риє прямо біля поплавка з картошкою, друзі. Можливо, візьме зараз короп.
Окей, поки що там. Тут ви.
Я прикормил, потому что у меня все разбилось тоді.
Да, типу, щас прикормимо трохи місця. Славутичу клюнула така рибка.
Маленька, вона клюнула за оцю фігню, вона навряд чи буде жити далі десь багато.
Ярик, ти не його руки знімай, рибу знімай. Не знімай чисто оці костяшки. Знімаєш?
Знімай.
Кидай.
Кидай.
Впав?
Да.
Хорош. А тепер знімай мою покльовку. Зараз мене підсос.
На яку вудку? Центральну?
Ну, конечно. Чого ж не п'є? Тут що веде? Ні, він рано підсік, я скажу.
Де він?
Там тільки починало вести, там зразу перестало вести, він вже зразу підсік.
Та там риба така. Ну що я думаю, там берег
Треба було ждати.
Підсікай.
Ярик, я сказал клуб.
Так воно вело.
Оно ни хера не вело.
Я це вирізати не буду, якщо що.
Воно вело. Да, не забув, я викидаю на голову. О, покльовка!
Кого?
Славіком. Я засняв.
А він нормально підсік?
Да, я нормально.
Ну, все нормально.
Риба стоїть там на. Ладно, ти знімаєш.
Да, я снимаю. Кидай. Все.
Єсть.
Есть! Рибина!
Рыбка. Не пизди.
Оп, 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 оп.
Ю.
Де, мене
Ты задрав, тип. Я забыл. Вот такая рыба.
Славутич оформляє дубль! Дубль!
Да.
Другий карась, як записикай. Він трохи поменше, звісно, але.
Ні, ну цього може і відпустимо.
Да, трохи маленький.
Ну, може, в конце рибалки подивимося.
В кінці рибалки, да, тільки положи його в садок.
Да. Його можна в балію, пацани, його можна в балію.
В садок положи його.
Да, можно, кстати.
По-любому в балію піде. До речі, друзі, скоро зроблю обзор на нашу балію з рибою. Там живе наша риба.
Ну, карасі надо.
Друзі, ну це Славутич другого карася, Славутич просто дубль, пацани.
Дубль, да, це ми з тобою сидимо чисто, ніфіга не ловимо.
Ну факт, блядь, чисто по одній плітці зловили, кайфуємо. Та січей, дебілоїд! Єсть! Я це зняв, я це зняв.
Окунь.
Я це зняв. І найбільший. Я надіюсь, просто він не заглотив. І нашому акваріуму буде велика риба.
А я не заглотив.
Він не заглотив, чуваки. А не, мені казалось, він більше, але все одно він заглотив, а окунь нам акваріуму треба.
О.
Єсть, чувачок хороший. Я цю покльовку зняв ідеально. Просто.
Хороший.
Закинь.
Да
І, друзі, ось такий.
Я тебе даю.
А, ігла прям во. Ох. Бачите, який окушок, друзі. Славутич щигає сьогодні, Славутич сьогодні монстр. Зараз закинемо садок, друзі. Пішов. Пішов наш монстр. Я хотів сказати, але я ж поняв, що я знімаю. Що? Ось я. Жорсткий сагер. ВВ. І жорсткі типи. Та, блядь. Геній, коротше. Сидимо вже, щось тут кльово слабився. Ну, риба у нас там нормальна, але два карася Славутич достав, дубль оформив. А в мене один гол. Ні, в мене один асіст у вигляді плітки, Ярка теж. Тільки в мене побільше асіст, получше. Ярик.
Що?
Подивись камеру, що?
Та дивися. О!
Що ти став?
Не,
Почти зірвалось.
Зірвалося.
Зараз провіряємо нашу ловушку браконьєрську.
І що це вони просто підсак з прикормкою воду закидають. Понимаєте? Наскільки людей нема чим зайнятися.
І достати тут її.
Гир зацепился.
Почти.
По вудке ему б'є.
Ота штука мішає. Ота штука мішає.
Нагнув.
А работа.
Складаю одну вудку, тому що вже всі ловлять на одну, крім. Славутича запутався, Ярик на одну тільки прийшов. І тепер я буду на одну, тому що на картошку трошки поклювало і все. Зараз на черв'яка буду тягати карасів, друзі. Я покажу так карасі. Ух, складаю свою карпову вудку. Ярик би складається.
Мы еще немного порыбачим тут, а потом да.
Да. Ну, я зараз теж буду другу вудку складати.
На одной
Будемо знімати чисто Славутича.
Ти нам і не було смисла розкидатися.
По факту. Сьогодні весь улов це Славутич зловив, по факту. Так що нормально. З вами, пацани.
Ось диви, у нього покльовка.
Як ловить Ярик у нас? На складі на вудочку закинув. Уф.
Ти просрав покльовку.
Это ты дурак! Ух, ты не дурак, мне показалось, что это было відкрите.
Ти дурак?
Погнали. Снимаешь?
Конечно. Чувак, якщо у нас, ну, вже кінець риболовлі, подивимося, що у нас по улову.
О, знімаю.
Почти кінець, ще немного порыбачим.
Ну дебіл? Дай сюди. Славік, ти якийсь дебіл.
Давай. А так берем просто. А, я забыл.
Ух, скільки там рибешки Славік наловив.
І ми теж.
И ты тоже.
Да, і ми теж трохи знімаємо.
Карась. А.
Ну трошки є, трошки є, друзі.
Ну, два карася є, один хороший, другий не такий.
Закидай. Це все в Балію везе. І зразу до мене додому, кстати, їдемо. В Балію.
Да, я ты.
Я з тебе теж візьму.
М?
Побачиш там рибу.
Угу.
Ярик, не хочеш в Балію?
Знаю.
Ну, ты типа снимай, показать. Потому что ты
Да.
Хорош, let's go.
новичок в нашем канале, ты ще не бачив її.
<laughs> Да. А він бачив.
Представляете, как ему скучно делать это? <laughs>
Ти знімаєш?
Пацани, провалився в воду. Шок контент. Короче, друзі, такий момент. Я розбираюся вже на себе насрать. Складаю все відро, а він кричить: "Карась! Карась!" Третій карась, друзі, це хет-трик. Це Мбаппе. Тепер Славутич на каналі Мбаппе. Шарите за це? Бо він хет-трик оформив. Мбаппе. Як ощущення Мбаппе після хет-трику?
Доставай зразу весь цей.
А мне Ярик, у мене ще не.
Ми вже збираємо.
Після хет-трику Мбаппе складає вудочку. Хто поняв бригаду, тому розказувати не треба. Уф.
А скрип теперь сайт з 10. С того начала видео и все.
Да, націніть скрип катушки в коментарях до 1 до 10.
І хто виграє, цікаво?
Да, хто грає, цікаво. Ну мій скрип приятний, тому що в мене прям не скрипить, як дідові зуби.
Що ти сказав?
<laughs> Запий це на себе. Ладно. По домах, друзья. Улов, Ярик, покажи на фінал улов.
Более-менее хороший улов. Якщо ви бачили друге відео, ви поймете, що це лучше намного улов.
Да. Ну все, ви були на жорсткому каналі Fish Braza. З вами був.
Ярик би.
І.
Славутич!
Ну і я. Короче, все. Всім пока.